Тіні забутих предків Параджанова сприймають добре, тому що Микола Бажан, котрий був в той час всесильний, дуже дружив, товаришував з Данилом Демуцьким ще в 20-х роках Вовко на початку створення кінематографії після громадянської війни, то він знав, що це його, так би мовити, хлопчик. Часто бачив, як Параджан ніжно турбується за вдову Данила Демуцького Валентину Михайлівну. І саме тому це теж були моменти, котрі вони розуміли, що це відбувається, тому, але це було можливо, і відношення було дуже-дуже толерантне. Коли ж за все це діло схопився товариш Ільєнко, дуже рітіво і р'яно, намагаючись максимально зробити собі пам'ятник нерукотворний, зрадівши, що, побачивши, як це робиться. Ну, Довженко таким же був, <laughs> насправді. Ви що думаєте, що змінилось в житті? Ні. Юрій Блейман в 70-ті, 80-ті роки кінознавці, це були редактора, цензура, це була дуже серйозна влада. І в 71-му році Юрій Блейман пише про київські витоки і цікаві події в Україні, але Юлія Іполітовна Солнцева, дуже ревнива жінка, котра знала і розуміла технологію створення такого типу фільмів, і розуміючи і бачачи, як копіює Ільєнко її геніального Олександра Петровича Довженка, і зрозумівши, що зараз впаде і розсиплеться цей флер виключності, так? Який вона створювала ще при житті Довженка і в 35 років той самий меморіал після його смерті, вона зрозуміла, що все це буде дуже погано, скінчиться. <laughs> Саме тому почались цікаві процеси, такі гуманітарні, і вийшло в те, що Лариса Іванівна Брюховецька, де дружина ректора Києво-Могилянської академії, схопивши всю цю ідею, зробила так зване українське поетичне кіно, де така маленька маргінальна теорійка під радянською великою теорією, котра зараз, наразі в Україні в 24-му році стала пануючою і, по суті, дуже душною колоніальною ідеєю, котра насправді знищує дуже багато чого. Ми маємо боротись проти цього. Ось так.